У продажі на ринку білий п'ятидверний Ford Fiesta дві тисячі одинадцятого року, один і чотири M P I газ бензин четвертого покоління, двісті двадцять тисяч пробігу, автоматична коробка передач, ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, на склом висічки немає. Так, передня частина така, галогенні фари на легкосплавних дисках, вздуті рижики, автомобіль до половини в затонований, вздуті рижики по автомобілю немає. Це у нас хетчбек п'ятидверний. Тут арочки дуже все ціленькі. Зараз вам покажу салончик. Так, автоматична коробка передач, кондиціонер, бортовий комп'ютер, мультикермо, шкіряне кермо, чотири, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.